And so I would like to introduce our next speaker.
It's uh, Doug Doug from Kentik, um, it's an internet analysis company.
Є
So
у нас із міжнародної е, компанії інтернет-аналізу.
Zoom access. Дайте, будь ласка, його до щоб він міг показати.
So please make him the co-host so that he can show his presentation.
I will give you the permission for a speaker presenter.
Так, хвилиночку.
Uh,
Так, ми надамо вам право презентації.
Doug is uh, from the United States. Doug, can you maybe say where, where I know you
Так, із США. Можливо, ви можете зазначити, звідки ви. Я знаю, але хочеться знати точні дані.
Thank you for inviting me to this.
Yeah.
Дуже дякую за те, що ви мене запросили до цього заходу.
Okay.
Чи добре мене чутно? Так, так, можливо, трошечки голосніше говорити.
All right.
Just little higher.
Буквально трішечки.
Okay. Thank you for inviting me.
Добре.
Uh, congratulations.
Дякую, що ви мене запросили. Дуже вітаю вас із тридцятою річницею.
Uh, I wish it was under better circumstances.
І я сподіваюся, я хотів би, щоб це відбувалося за кращих обставин, але я сподіваюся, що в майбутньому ми
Attend this event in person. Um,
а, все ж таки зможемо зустрітися особисто. Я зможу вас відвідати особисто.
my background is
Так, а, трошечки про себе.
uh, of internet routing
А, власне, я здійснюю
at companies called uh,
інтернет-послуги, тобто компанії,
D N S, Oracle, and now I'm at a
які допомагають D N S функціонувати по різних країнах. Моя компанія називається Kentik.
analysis for service providers.
І, власне, ми надаємо послуги, але що й саме я роблю, це те, що ми
What I do is, and then uh, I do a lot of B G P analysis
робимо дуже багато B G P аналізу для того, щоб зрозуміти, як різні моменти відбуваються у інтернеті.
for things happening on the internet, some of the events.
І також ми документуємо певні події в Україні для того, щоб намагатися допомогти з технічної точки зору, власне, яким чином це впливає на саму країну Україна.
So that's, uh, that's a little background on me.
Отже, це трошечки коротко про мене.
Share my screen.
Зараз я хочу поділитися своїм екраном.
So after this, uh, this, um, this conflict kicked off in February, uh, I got in touch
Власне, після того конфлікту, який почався у лютому, я сконтактував з Дмитром і, власне, от я запитав, можливо, ми якось можемо допомогти, тому що ми особисто слідкували за тим, що відбувається, власне, у цій галузі.
about how we could assist this um, to make sure no routing hijacks or leaks. We did identify a leak at the beginning uh, that was uh, worked together to resolve, but uh,
І на початку це був саме той момент, над яким ми разом працювали
uh, the routing to make sure nothing
і хотіли переконатися, що, власне, от ми охоплюємо усі аспекти, які є важливими для України.
Ukraine. So this
Це презентація, я дуже швиденько по ній пройдуся.
month in uh, Hollywood, California,
Йдеться, власне, про вплив на інтернет через війну в Україні.
as well as other uh, in the internet measurement space.
І
on the uh, impacts of the war.
різне, власне, вимірювання впливу війни на Україну.
Sections here, there were a lot of analysis done.
Декілька моментів у нас тут це те, що
I'll talk about this uh, switchover in Kherson that we
ми говоримо про
in uh, the summer, and then this
вимкнення, які були от влітку, і також про те, що,
counteroffensive. There's been even more, this is an ongoing thing, there's been more things that
власне, все погіршувалося по мірі того, як відбувалися військові дії.
for me, uh, uh,
Але, як на мене,
four, which is our big uh, internet operator conference,
власне, ми говорили про, у нас була ей чотири, це одна із найбільших конференцій у США, і,
come to the border of Ukraine. There's debate.
власне, от російська армія якраз підходила до кордонів України, були численні атаки, і я спілкувався із
I was getting inquiries from the U S media and the press, and about confirming.
медіа у США, йшлося про підтвердження цих дідос-атак.
Uh, we could see this in our data. This is stuff that we were putting out to the public, uh, or publishing,
І, власне, ми публікували цю інформацію.
targeted over the course of these shifted from
І, власне, на початку всього цього,
uh, seeing getting hit, and um,
власне, Україна стала досить частим об'єктом дідос-атак.
side is impact didn't have
І а, ці атаки, вони тривали, перемістилися на цілі українського уряду.
February
І а, у, далі, от в лютому двадцять четвертого числа Росія вторглася до України, і потім були знову ж таки кібератаки.
on against satellite operator. I was visible in uh,
А, і, власне, от європейський супутниковий оператор, а, він а, зазнав порушень від цієї кібератаки.
internet. You could go and recreate this view.
І ми бачимо ось часові зони, коли це відбувалося, і в цьому конкретному випадку одна із компаній визначила, що є якісь деструктивні аспекти, які
Uh, uh, in this figured out that there was a destructive ground terminals of the satellite uh, operator.
впливають на термінали,
When they updated the latest uh, update, they essentially self-destructed, and this
і вони були самодеструктивними і могли спричинити проблеми.
connectivity problems in Ukraine. This is a, this was a big network.
І це величезна мережа, власне, яка зазнала такого впливу.
Uh, outage,
Також ми спостерігали, власне, збої в Україні після вторгнення.
I'm pronouncing that national broadband operator.
І а, ці вторгнення були до національного оператора. Ми націлювалися, от бачите, на цих графіках наводиться, власне, от зеленим кольором, це пі джі пі мережі.
Uh, the green, sometimes they stay up, and
Іноді от вони підіймаються. Але, знову ж таки, як ви бачите, є певні переривання, і у нас от сильна, синя лінія позначає певні от проблеми, які відбувалися, і
our active measurement in the network, and when that drops, uh, that's usually a good
якщо були якісь порушення у мережі, скажімо, і якщо це падає, то це зазвичай є свідченням певних проблем.
background traffic uh, coming from
І ми бачимо, що
uh, from devices. So that's uh, uh, can be used as a for user activity.
Через це може використовуватися, власне, як проксі для користувачів.
As this uh, March ninth outage due to a cyber attack as well.
І в результаті от кібератак були ось такі проблеми, які наводилися на цьому екрані. Також ми бачимо, коли йдеться про збої.
There, you can see these are
Знову ж таки, у нас ось такий от графік від моєї компанії, те, що було помічено.
from I O T A. And let's see, yeah, some of their outages due to fiber optic cables, uh, outages due to cyber attacks,
І буквально, хвилиночку, так, власне, через такі от кібератаки підтверджувалося,
confirmed to be uh, the result of attack uh, due to somebody uh, being.
по таких вимірюваннях підтверджувалося те, що кібератаки мали місце, що вони здійснювалися російськими силами.
So those are all out on the edge of the um,
Отже, це те, що
devices at the extremities of the internet. Uh, there's also,
стосується поширення інтернету, але також були певні зміни щодо того, як працюють надавачі послуг в Україні, провайдери.
and so we uh, uh, you know, changes in that space. So
Тому що були певні зміни і у цьому полі також.
this is an example of Vodafone Ukraine, uh,
І, наприклад, от зміни були у Vodafone Україна, тобто вони, власне, от
transit from M T S.
перестали співпрацювати із Росією, вони втратили Ем Ті Ес, втратили ось це партнерство, власне, і це мало свій вплив.
Uh, so it had an effect. And then uh, there were also um, outages that you typically fell into one of two categories.
І далі також,
One,
зазвичай це підпадає під одну із двох категорій.
Russian transit going away.
Одна – це те, що от російський транзит забирається, і, власне, от, і якщо це все залишається, воно може бути зруйнованим, воно може бути, скажімо, от ми із даних бачимо ці моменти.
This is a line that's been destroyed, chose to down. Uh, that part I can't see from the data, uh, where
Є певні приклади, які ми спостерігаємо, коли є дуже інтенсивна кількість стабільності, і ми залишаємося, залишалися, були певні збої через атаки, через обстріли.
stays online, outages, attacks. Uh, there was also a lot of blowback in Russia, so
Було також дуже багато аспектів, пов'язаних із
digital transformation called for this I T
Росією, тому що, наприклад, от, українське міністерство закликали, просили допомоги в інтернеті.
help in Russia,
Наприклад, от міністр цифрової трансформації України закликав сформувати добровільну ай ті-армію хакерів для того, щоб боротися, власне, і
or symbolic uh, attacking uh, symbolic targets like Kremlin
далі Україна атакувала такі символічні цілі, як Кремль.
in Russia. I mean, we saw also attacks
У Росії були також атаки,
C C T L D uh, network of Ukraine and Russia.
наприклад, сі сі мережі в Україні.
Um, to Dimitri, he asked that I not publish them.
І також я не опублікував їх, але певні моменти
Uh, publishing this is that we reward people uh, uh, for Notoriety for these attacks.
Пов'язані з цими атаками, пов'язані з тим, щоб залучати людей, це те, що вони були досить успішними, і це залишатися на зв'язку.
There's a lot more attacks, and we trying to be responsible.
Тобто є набагато більше атак. І ми просто намагаємося бути відповідальними.
And I'll just pass that privately on to, uh, Dimitri and his team.
І я приватно надала таку інформацію.
So as Russia becoming a, a target of DDoS attacks, uh, we did see
Отже, власне, російський інтернет став об'єктом DDoS-атак.
government um, self-service platform that
І Ростелеком перестав анонсувати маршрути B G P.
its routes out to its international links.
І також
It uh, was a target on that list.
платформа, цифрова платформа урядова російська також поза межами країни двадцять шостого лютого зазнала впливу.
Route was that was one way to,
І там розміщено, власне, один із,
and then sites build R U also um, uh,
це, власне, був один із кількох цілей
uh, also um, took steps to uh, block traffic from the outside.
для того, щоб заблокувати а, трафік з усього світу. Вони намагалися це зробити.
Shut down the D N S root servers in Russia,
І, а, власне, був вплив на певні а, D N S.
these, withdraw the right to use uh, v four, v six.
І хотіли, власне, забрати право використовувати ай пі-адреси. Це було відхилено, такий запит.
To, even, even if it were approved, it'd be very hard to practice.
І, власне, навіть якби це було погоджено, дуже практично важко це впровадити, проте такі зусилля були необхідними.
Of uh, this um, more targeted
Власне, для того, щоб більше націлюватися
uh, to try to uh,
в інтернеті на такі аспекти, для того, щоб,
civilian access to information, but then
власне, от мати і доступ до інтернету, і а також щоб мати певні активи онлайн.
online. Let's see. So Russia began
Отже, Росія почала блокувати а, міжнародні ЗМІ,
independent news. Uh, there was
такі як новини, соцмережі.
U N I, which is the Internet Observatory of Network Interference. This is a group associated with war.
Вони почали блокувати усі групи, які пов'язані із війною.
Uh, this is a, they've
І це пов'язано з блокуванням і досить багато різних аспектів тут в плані такого використання, і також ці новини в соцмережах пов'язані з Росією.
uh, used block social media, uh, centralized throttling of, of Twitter, which led
Було централізоване використання Твіттера, що призвело, власне, до відкидання Твіттера,
on March twenty-eighth, that leaked out a route. They were intended to hijack traffic to Russia using B G P, but the route leaked out.
тому що, власне, от, було таке ненавмисне
It was the same prefix, the same thing
глобальне викрадення B G P Твіттера, але
in Myanmar. However, uh, uh, the difference between last year and this year,
Власне, російський телеком зламав адресу, яка належить Twitter, і той самий префікс був виконаний під час військового перевороту в М'янмі минулого року, але цього року він переніс це набагато краще завдяки,
published providers uh, block hijack routes like this, actually get certain
власне, ар пі кей ай ар о ей, які дозволили іншим мережам просто, власне, відмовитися від помилкових російських таких постів.
service. Um, yeah, there was a kind of strange story with
І була дивна історія із, власне, тим, що Qwant та Lumen, власне, припиняють операції свої у Росії, припиняють свою роботу у Росії.
uh, that uh, both made an in the end, uh, this a few uh, customers that were cut off, but uh, um, had much of an effect
І в кінці, зрештою, було декілька користувачів, які вимкнулися, але насправді це не мало дуже великого впливу.
Russian uh, I S Ps. So this was, um, yeah, it was kind of a strange story and how it really.
І просто дивна історія.
Um, so summer, uh, you know, uh, the as you all know, the
Далі. Влітку, як усі ви знаєте,
east and the south, as opposed to the country, and um, uh, these areas in the
власне, дії відбувалися на сході України.
they have been using mostly transit, even even prior to the uh, Euromaidan, um,
Ми не використовували навіть ще до Євро Майдану, скажімо, ми не використовували російські ресурси, але після цього це стало ще більш важливим.
years and this year. Um, and then, uh, and so we'll see you were to right, Atlas Pro, run a trace from Donetsk to Kiev.
І ми побачимо, власне,
You may be taken
як із, скажімо, з Донецька до Києва у нас
Stockholm, Frankfurt, and then back to Kiev. Maybe
певні от перенаправлення були до Франкфурту, потім назад до Києва, або ж,
you might expect to see across the
можливо, це те, що ви очікуєте спостерігати в Україні.
Ukraine on a map, but as far as the internet goes, they ocean.
І, власне, на мапі вони порівняно близько, але знову ж таки.
That's the distance. <clears throat> The other story that we were a part of, uh, utilizing the uh,
І ще одна частина – це те, що ми використовуємо
of internet transit in Kherson. In the
інтернет-транзит у Херсоні.
uh, so I worked with the New York Times.
Знову ж таки, от перехід на російський транзит був у Херсоні, із, власне, ще от в березні чотирнадцятого Росія анексувала Кримський півострів, і зліва на графіку ви можете бачити,
Uh, this left, we're using uh, this, these dots are actually days describe B G P too much to try to explain.
як використовуються ось ці от точки. Це те перенаправлення, яке використовувалося.
On myself and put it uh, and made a little animation of this B G P reconfiguration.
І
Um,
особисто я
uh, uh, pretty interesting. This is actually
Власне, от мені досить цікаво ось це усе, тому що насправді от є інша там графіка, і наразі Херсон, от він уже більша частина повернена Україні, і все ж таки от транзит через Крим, він
right now, Kherson is a lot of parts of Ukraine, Crimea. And then
вже частково припинений, і також
uh, attack uh, bridge
була атака на Керченський міст.
impact that we saw uh,
Власне, це той вплив, який ми бачили.
uh, didn't have much effect on the Russian uh, service in Crimea.
І, власне, це дуже сильно повпливало на російські сили у Криму.
Across, uh, we're seeing drops in traffic as, as different.
Ну і також,
Uh,
що стосується ось трафіку, використання трафіку, це зовсім інші цілі.
so we, uh, uh, but I think there's um,
Отже, мені здається, що
uh, it's, it's a bit of a good news story. The internet of Ukraine has been
коли ми говоримо про інтернет в Україні, він був надзвичайно стійким.
different metrics used.
І є різні метрики, які люди використовують для того, щоб проглянути, коли буде відбувалися певні атаки.
Google is on the bottom.
Тобто у нас можуть бути Google, у нас може бути вимірювання трафіку через це, і побачити, коли от був трафік найгіршим після різних атак, також що були різні виклики, пов'язані з різними метриками, але все ж таки ви залишаєтеся онлайн, це надзвичайно важливо, адже це дало змогу уряду України сортувати таку глобальну підтримку для того, щоб розказати свою історію, для того, щоб, власне, допомогти.
Uh, but um, the internet stayed online. Enabled Ukraine to rally aid. Uh, there were news covering this, covering the, the war
І також, щоб
uh, service. Uh,
новинні організації могли висвітлювати цю війну, і також, щоб українці мали змогу показати світові, що, власне, відбувається наразі, тобто показати світові, що ж має місце.
important, and
Це надзвичайно важливо.
this is all due to heroic efforts of the Ukrainian technicians.
І знову ж таки, Україна залишилася онлайн завдяки зусиллям техніків, завдяки.
Uh, it's, it's super impressive for folks
Це надзвичайно вражаюче.
in the internet industry. I look at these
Я у цій галузі працюю, я дивлюся на цих людей, це люди з моєї індустрії, і це ще більше змушує мене гордитися цим.
So, um, you know, what does this war mean in the
Отже, що означає ця війна?
scale? Uh,
Власне, це перша повномасштабна війна, яка відбувається.
uh, we see DDoS attacks,
Ми бачимо тут дідос-атаки проти відомих цілей в Україні, в Росії.
attacks, uh, heroic by Ukrainian technicians.
Ми бачимо,
There's this
власне, збої у роботі інтернет-провайдерів.
keep Ukraine.
Connected. Uh, you, you've heard of this
І ми бачимо, що завдяки героїчним зусиллям українських техніків по ремонту ліній все ж таки країна залишалася онлайн.
source uh, fiber optic gear here Ukraine to deliver.
І також ми хочемо переконатися, що, власне, у вас є все устаткування для того, щоб здійснювати ці ремонти, для того, щоб відновлюватися, для того, щоб продовжувати працювати.
Make sure uh, is one of the leaders of a lot of blowback in Russia. That
І а, також було досить багато ефектів зворотного удару у Росії, тобто, коли, наприклад,
this discussion of internet level sanctions.
а, це блокування соцмереж новини, можливість санкцій на рівні інтернету.
Yeah, it's just the keep keep Ukraine connected.
Тож підтримуйте зв'язок в Україні.
Gave this, uh, I guess,
І
uh, last uh, last month
я гадаю, що протягом останнього місяця я
for this project. So, uh,
вже працюю над цим проектом. Дуже дякую ще раз вам за те, що ви мене запросили.
if you have any questions, uh,
Якщо є ще якісь запитання, якщо будь-що в мене дуже багато є даних, дуже багато інструментів, якщо потрібна будь-яка допомога, будь ласка, повідомте і надайте контактну інформацію.
uh, contact information. Uh, happy to help. I think that's it.
І з мого боку це все.
Thank you, Doug. I'll be follow up with you and
Дуже дякуємо. Так, я надзвичайно рада буду потім із вами зв'язатися.
Svetlana, please don't forget that. I know you're very busy.
І також, Світлана, будь ласка, не забудьте, знаю, що ви дуже сильно зайняті, тому що потрібно вам додати своє ім'я також до презентації.
Yeah, maybe email.
Можливо, надішліть мені останні, останній слайд, ми зможемо їх опублікувати.
We'll publish them now
Ми зможемо їх опублікувати буквально негайно на нашому сайті, потім додати відеозапис.
I mean, it's just the recording of this. Um, м, будь ласка, якісь питання, якщо у вас є.
Це просто запис цього моменту.
Я бачу
So please, any questions, if uh, there are some, and um, I see that Mister
цього чату на